Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Двоє людей потрапили у лікарню. Що відомо про вибух на підприємстві на Калущині.
До такої степені, що склалося враження, що вибухнула ракета.
У Івано-Франківському національному технічному університеті нафти й газу відкрили пам'ятний стенд студентам закладу, які загинули на війні Росії проти України.
Постійно пам'ятати, якою ціною ми тут можемо мирно навчатися.
Як прикарпатські випускники склали цьогоріч національний мультипредметний тест.
Сама підготовка в умовах війни – це неймовірно важко.
На відео, яке нам надав депутат Калуської міської ради Іван Мазурик, показано вибух, що стався вночі тридцятого червня на території підприємства «Свіскрону» у селищі Брошнів Осада. Його, пояснює Іван Мазурик, надав чоловік, який був свідком вибуху.
Людина, яка проживає в селі, крайні, її крайні хати якраз від цього заводу, скинула відео мені з своєї камери, свого подвір'я, камери спостереження, на якому було видно вспишку, і що, що дійсно щось, щось відбулося. Люди чули взрив. Офіційні представники заводу нічого не говорять, мовчать.
Про пожежу на підприємстві рятувальників сповістили тридцятого червня о першій тридцять чотири, повідомила речниця Де Ес Ен Ес в області Христина Перцович. З її слів, вогонь гасили дванадцять рятувальників більше години.
По прибуттю до місця події рятувальниками було встановлено, що виникла пожежа тирси у циклоні та сепараційному відділі. Площа пожежі складала вісімдесят метрів квадратних. Причина виникнення пожежі встановлюється.
Внаслідок цієї пожежі на підприємстві «Свіскрону» постраждали двоє людей, розповідає начальник сектору комунікації поліції в області Андрій Яцьків.
Поліцією по цьому факту зареєстровано кримінальне провадження, а саме порушення вимог законодавства про охорону праці. І на сьогоднішній день проводиться досудове розслідування.
Двох людей із опіками госпіталізували до Рожнятівської лікарні. Їхньому життю нічого не загрожує, розповів заступник директора медзакладу Олександр Пицьків.
Двоє потерпілих були доставлені до нас. Стан був їх середньої важкості. Жінка більш, більш, більше мала опіків, була переведена в обласну лікарню, також в стані середньої важкості. На даний час чоловік, який у нас залишився, стан задовільний.
Вибух вночі тридцятого червня чув і селищний голова Брошнів Осади Тарас Манорик. Тоді, з його слів, прогриміло чотири рази.
Мій будинок близько біля Території Крону. І до такої степені, що склалося враження, що вибухнула ракета.
Жодної інформації про інцидент, каже очільник громади, підприємство не надало. Вчора, четвертого липня, комісія Брошнів-Осадської ради з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій вирішила провести позапланове обстеження підприємства, визначити радіаційний фон і стан якості повітря. За підсумками цієї перевірки селищна рада звертатиметься до Комітету Верховної Ради України з питань екологічної політики. Зі слів Тараса Манорика, Свіскрон розташоване орієнтовно на дев'ятнадцяти гектарах землі, більша частина якої перебуває у власності підприємства. Компанія виготовляє ламіновані деревостружкові плити. Щомісяця, розповідає селищний голова, громада отримує від підприємства один мільйон гривень з Пе Де Ф О та півтора мільйона гривень в рік за оренду землі. Втім, каже Тарас Манорик, компанія має претензії щодо генплану селища і подала відповідний позов.
Для того, щоб скасувати рішення від рішення селищної ради від дві тисячі п'ятнадцятого і дві тисячі дев'ятнадцятого року. У дві тисячі п'ятнадцятому році був прийнятий новий генплан, а у дві тисячі дев'ятнадцятому він був доопрацьований. Були зміни до генплану. І мова йде про те, щоб десь ревізувати або скасувати їхнє рішення. Бо тими генпланами були обумовлені санітарні зони і можливості десь будувати чи не будувати ті чи інші підприємства.
На території підприємства Брошнів Осаді жодної інформації нам не надали, пояснюючи тим, що адміністрація компанії розташована на Львівщині, у Кам'янці-Бузькій. Аби дізнатися причини і наслідки пожежі, що трапилися тридцятого червня, Суспільне надіслало до Свіскрону інформаційний запит. Інна Сендецька-Монік, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
На кафедрі інформаційно-телекомунікаційних технологій та систем Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу відкрили пам'ятний стенд шістьом студентам-героям кафедри, які загинули на російсько-українській війні з дві тисячі чотирнадцятого року. Його вирішили створити, щоб усі відвідувачі навчального закладу знали і пам'ятали, завдяки кому вони спокійно можуть здобувати освіту, розповів Суспільному завідувач кафедри Леонід Заміховський.
Пам'ять, вона повинна залишатися. І ось ми, а це вже шість випускників, це вже достатньо велика кількість, тому ми і вирішили ось такий е, стенд пам'яті загиблим випускникам і на кафедрі зробити. Перший це є Ходак Ігор, це один із перших. От, він і першим загинув. Це є Федик Андрій, це є Наврузов Ельвін, це є Прошак Андрій, це є Чуловський Назар і Силкін Сергій.
Я вважаю, що вони потрібні, тому що люди мають знати своїх героїв і постійно пам'ятати, якою ціною ми тут можемо мирно навчатися, існувати, спілкуватись, збиратись.
На відкриття прийшли родичі загиблих воїнів, студенти та працівники кафедри. Рідні Назара Чуловського розповіли, що він пішов на війну добровольцем, загинув біля села Богородичне Краматорського району у вересні дві тисячі двадцять другого року.
Назар пішов добровольцем, його ніхто не міг зупинити, повірте. Просто сказав, що я йду захищати тебе, мама, і сестру. Так має бути. Я не можу бути вдома, коли там таке.
Дуже любив життя, любив друзів і надзвичайно любив спорт. Він був кандидат в майстри спорту по боротьбі. В Богородчанах територіальні. Вони там проходили вишкіл. Він з товаришем договорився і добровільно двох пішли. І навіть не сказали батькам, що пішли в розвідку. Ми узнали, коли їх не стало.
Добровольцем пішов воювати також Ельвін Новрузов, розповіла мама бійця. тридцятип'ятирічний воїн загинув у грудні дві тисячі двадцять другого року.
З початком війни, як уже говорила жінка, як не я, то хто? Він пішов добровольцем. На жаль, на жаль, в грудні тридцять першого він загинув. Тяжко, тяжко біль, маленька дитинка, маленька внученька. Але ми гордимося, ми гордимося, що ми мали такого героя.
Пам'ятний стенд співробітникам кафедри допомагали облаштувати франківські художники. Андрій Гаврилів створив макет, Олександр Торбяк підібрав рамки для портретів, а Анатолій Мельник намалював портрети аквареллю.
Завжди краще живих малювати людей, і щоб вони від нього тішилися тої роботи. Ну, а тут я їх бачу живими, скажімо так. Я їх собі уявляю живими, героями. Просто їх не бачив, хлопців, скажімо так, і не спілкувався. Ну, але кажуть, що вони похожі.
Серед шести портретів на стенді фото Сергія Силкіна, бійця десятки з Івано-Франківська, колишнього працівника Суспільного, який загинув сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року неподалік Бахмута. Воїна посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня. Наталія Весоловська, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Сама підготовка в умовах війни – це неймовірно важко, під час відключень світла готуватися. Та й з восьмого класу я фактично більшість часу була на дистанційному навчанні, це також дуже важко. І сама там атмосфера є дуже напруженою, коли ти розумієш, що від тесту залежить Більша частина твого майбутнього життя.
Христина Гудько – учениця Франківського ліцею номер двадцять три імені Романа Гурика. Дівчина склала два предмети національного мультипредметного тесту на двісті балів. Це українська мова та історія України. З математики, каже, отримала сто п'ятдесят дев'ять балів. Цьогоріч на Прикарпатті сто п'ятдесят шість учасників отримали двісті балів за тестування. Це значно менше, ніж минулого року, повідомив Суспільному заступник директора регіонального центру оцінювання якості освіти Іван Любінець.
В Івано-Франківській області найбільша кількість двохсотбальників – це з української мови. Це біля, це шістдесят два, на другому місці йде математика п'ятдесят чотири, потім англійська мова вісімнадцять і історія України чотирнадцять.
Цьогоріч, зі слів Івана Любінця, явка учасників на національний мультипредметний тест була високою. Так, в чотирьох областях – Івано-Франківській, Закарпатській, Тернопільській та Чернівецькій – вона склала майже дев'яносто чотири відсотки. Загалом тридцять три тисячі шістсот п'ятдесят учасників. Під час проведення тестів у цих областях виявили дванадцять випадків порушень. Ще сто п'ятдесят п'ять учасників через технічні несправності складатимуть додаткову сесію, каже заступник директора регіонального центру оцінювання якості освіти Іван Любінець.
На жаль, під час деяких тестувань некоректно працювала платформа тестування, були певні проблеми, але вони не були масові, так як писали в засобах, в соцмережах чи в засобах масової інформації. От ми цього року протестували майже тридцять п'ять тисяч учасників. На додаткову сесію по чотирьох областях до нас, у нас пішло сто п'ятдесят п'ять дітей, в яких були проблеми, тобто відповіді не зберігалися, тобто певні технічні проблеми, чи пропадав інтернет, були різні такі випадки, всі ці діти автоматично пішли на додаткову сесію.
Додаткова сесія, зі слів Івана Любінця, національного мультипредметного тесту проходитиме з чотирнадцятого по двадцять перше липня. Нагадаю, двадцять дев'ятого червня під час освітянської конференції, яка проходила на Прикарпатті, голова Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій Сергій Бабак повідомив Суспільному, що наступного року абітурієнти, ймовірно, знову складатимуть національний мультипредметний тест. За його словами, до першого вересня спільно з міністерством планують визначитися щодо формату проведення іспиту та кількості предметів, які складатимуть випускники.
Найбільша проблема насправді для всіх нас – це логістика. Це логістика, як довести, як забезпечити довезення, як забезпечити нерозкриття оцих тестів до початку тестування, як забезпечити їх збереження. Отже, я думаю, що до паперової форми ми під час воєнного стану навряд чи зможемо повернутися.
Ну, але є ймовірність, що і після війни ми до такого формату, саме ЗНО, як воно було до, вже не повернемося, воно буде видозмінено.
Ну, думаю, що так. Думаю, що це залежить від того, наскільки довго це, це буде далі, коли ми переможемо. І в даному випадку дуже важливо, коли в нас повернуться діти з війни. Це, напевно, найголовніше при розгляді паперова ця форма чи електронна форма.
Наталія Весоловська, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
У Івано-Франківську у Центрі сучасного мистецтва презентували фотовиставку «Вписані в історію, зруйновані війною». На ній представили тридцять чотири стенди зі світлинами маріупольських фотографів, де зображені історичні об'єкти міста, які за час повномасштабного вторгнення Російської Федерації були зруйновані або пошкоджені, каже координаторка культурного напряму центру «Я Маріуполь» Наталія Ольхова. Поруч зі знімками зруйнованих будівель фото того, як вони виглядали до війни і тоді, як їх тільки збудували.
На цих світлинах зображені тут загалом в Маріуполі було двісті шість об'єктів культурної, культурної спадщини, та, історичні пам'ятки, і шість із них внесені взагалі в реєстр, у список історичної спадщини України. На жаль, вони всі майже зруйновані.
Прийшов на виставку переселенець з Маріуполя Олександр Смотров. Чоловік у рідному місті до повномасштабної війни працював екскурсоводом. Каже, дивлячись на світлини, не може повірити, що багатьох будівель Маріуполя вже немає.
Дивитися тяжко. От бачите, я бачу ось коло будинок з годинником, це центральна площа Маріуполя, адміністративна, там підземний переход. Його нема вже. Ви знаєте, якщо б зараз робили світлини в цей час, там пусте місто. Воно вже повністю під ноль знесено. Цих будинків нема. Дивлюсь на ці світлини, одні руїни. Ви знаєте, таке враження, що деякі будинки більш постраждали в Маріуполі от в двадцять другому році, чим під час Другої світової війни.
Зі слів Наталії Ольхової, фотовиставка «Вписані в історію, зруйновані війною» триватиме в Івано-Франківську до вісімнадцятого липня. Галина Марійчин, Андрій Шустакевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.